Я розумію таке негодування, <laughs> возмущення, е, як це українською сказати, е, людей, які вимагають логічних пояснень е, от того всього, що розказують провідники, про інше сприйняття, про інший вимір, про, про, про щось таке, що не влазить їм в голову. Дуже добре розумію, тому що це, це з позиції ума, це справедлива вимога. Це не на сто відсотків справедлива вимога. Типу, хватить нести бред. Скажіть нормально, зрозуміло, логічно. Тому що все, все є логіка, все життя, все наше життя було підтвердженням того, що все логічно. І тут починається якийсь бред. І ум просто бунтує. Каже, дайте мені пояснення. Гаразд, я готовий прийняти це. Я готовий прийняти будь-що, будь-яку концепцію. Але поясніть мені її логічно. Хіба ж це так багато прошу? Я ж навіть вас не звинувачую, я вас не, навіть не критикую, просто послухаю. Але скажіть, поясніть мені логічно. І <laughs> це прекрасно насправді звучить, тому що для них, для ума це справедлива вимога. Тут є е, два пуття. Або піти у цю боротьбу супротив неприйняття і відстоювання справедливості, ну, власної позиції ума, відстоювання логіки. Типу, логіка – це справедливо. Що протирічить логіці або недоступно логіці, це, це просто бред. Або, ну, розказуйте мені, але на що ж ви за це гроші берете? <laughs> Шарлатани. І це шлях такого занурення у власну мушлю в ракушку, де все зрозуміло, логічно. <coughs> Ну і намагання цих людей знайти логічне пояснення дуже мені зрозуміле, тому що сам такий і шукаю оці місточки логічні, щоб людську логіку поєднати з логікою нелюдською, так би мовити, тією нелогікою для ума, яка, яку я зараз сприймаю, яка мені зрозуміла, яку я відчуваю, бачу е, і взаємодію.
Цим місточком для ума, тільки такого вже для прокачаної, розширеної версії, можливо, яка вже дос-, як, як, для ума, який дає доступ до чогось е, іншого. Тільки каже, ну поясніть мені, як мені перейти. Оцей місточок – це прийняти те, що прояв цієї логіки – це наші відчуття. Прояв іншої логіки – це наш стан, наше відчуття. От коли людина каже, що вона щось зрозуміла логічно, і їй добре, їй спокійно. Оця людська навіть емоція, за нею теж можна розгледіти і глибинний стан. Це ж не, не про логіку, це наслідок, наслідок внутрішньої гармонізації. Так, через ум наразі. Це внаслідок гармонізації себе, свого ментального тіла, і воно гармонізує, якби на тому, ну, ця гармонізація, вона знімає токсичність, знімає е, помилки, і тобі стає легко, спокійно, ти наче скидаєш тягар. Просто починає гармонійно працювати якась частина, якийсь сектор менталь, ментального тіла, і не тільки, які там ще зв'язки між ними. Тобто оцей місточок треба допустити, що ум же ж бачить свій стан, ум же ж бачить, що свої емоції, він же ж відчува, він бачить відчуття свої власні, тіла, і не тільки тіла, воно, воно вже й поза тілом, воно, ум це описує як психічні, психологічні стани чи якось ще. Але це відчуття, це стани, які ум, йому доведеться це прийняти, він, він їх бачить. І це бачення з позиції ума, цих відчуттів, цих станів, це є той, та палочка-виручалочка, той канал, тунель, <laughs> в який це кроліча нора, в яку Аліса може спуститися і відкрити для себе інший світ. Взагалі нелогічний для ума, але він є. Ти вже ж признаєш, що в тобі є стан, в тобі є відчуття, і, і це є проявом отих процесів. Там багато для ума незрозуміло. Практично все може бути незрозуміле, якщо тільки, якщо залишатися в умі, а просто типу спостерігати. Але вже навіть прийняття того, що це прояв, прояв іншого, прояв іншої мови, мови відчуттів, мови станів, мови інших е, сфер, сут, сутей, мова, по суті, божественна. Для, для ума це мова Бога. Це мова твого вищого, твоєї вищої суті, твого вищого я, по-іншому кажучи. І ця мова вищого я – це наше відчуття, наш стан. Так ми з ним, так ми його можемо зрозуміти. Тобто самі себе ми можемо зрозуміти через стан. Якщо нам добре, значить, ми у вірному напрямку. Ум може це зчитувати як індикатор, що якщо нам добре, значить, ти у вірному напрямку. Якщо тобі не добре, щось не те, треба, треба розібратися, висвітлити більше. Це не означає, що це неправильно. Треба лише висвітлити, хоча б зупинитися і висвітлити, чому недобре. Чомусь недобре, щось заважає, щось це недобре, або страх, він каже, зупинись, подивись. Це не означає, що туди взагалі не треба йти, а просто він каже, він на себе вказує. Страх вказує на себе, біль вказує на себе. Каже, подивись на мене. Я – це ти, я – це твоя невирішена ситуація, твій неприйнятий урок. Розберись з цим. Прийми мене, побач мене. Ось так через мову, через логіку, через слова я можу, я намагаюся описати це для себе, для свого ума в тому числі. <clears throat> Тому що це довгий час було для мене це неприйняття оцього всього бреду, про що розказують, незрозуміло що. Оцей місточок, він допоможе через ум вийти, прийняти ці відчуття. Для багатьох це майже чи не єдина можливість буде. Я знаю таких людей <laughs> персонально. Тому що вони пішли, обрали такий шлях, і він дуже складний для них. Це, це для будь-кого складний шлях. І це, це можливо лише на дуже високому рівні інтелекту. Тому що інтелект низького рівня, він не сприйме таку абстракцію, він не зможе сформувати із побачити у відчуттях, прийняти відчуття і стан як прояв іншої мови. Це потрібен високий інтелект. Це вже пита... це вже якби камінець в сторону ума, що ум теж може це сприймати, як... але він має теж розширитись. Тому що багато говорять про розширення сприйняття, розширення відчуттів. От без цього точно ніяк. Але ум куди дівати? Куди дівати той ум, який прокачувався поколіннями, там, із твоїм власним життям і живив тебе? Фактично ти виживав за рахунок ума. Ти розвивався в, ум, в умі, умом і ум розвивав. Куди його дівати? Це неймовірний ресурс, дуже цінний. <laughs> От, дивлячись навколо, ну, звучить з гордині, але ум – це про гординю. Но тим не менше, оглядаючись навколо, то не всі володіють таким ресурсом на такому рівні, який здатен прийняти такого рівня абстракцію як е, інша логіка. Тобто, фактично, як е, вивернутись, ум як вивертається е, сам в себе чи сам із себе і бачить нинішній свій стан, нинішній своє я, нинішній ум вже з позиції ширшого. Той ум, цей ум, який зараз є, ця логіка нікуди не дівається. Її не потрібно відкидати, її не потрібно е, зневажати, її не потрібно ненавидіти чи ще якось карати себе за, за це. Вона залишається тим чудовим, прекрасним, прокачаним інструментом тільки на цьому, на тому рівні сприйняття. На, на, цьому, на рівні сприйняття взаємодії матерії і логіки цієї людської. Вона ж нікуди не дівається, світ нікуди не зникає. Ні, він може зникнути, звісно, якщо ви відлетите просто з цієї реальності, з цієї матерії. Це смерть, це якісь інші стани тотально, але ви перестаєте жити тут. А щоб продовжити життя тут, е, ну це ум, ум необхідний буде. <laughs> Ну, це я так щось, наче, наче когось переконую, ну я знаю, що так і є, сам себе. Однак, кажу, що навіть для ума, от насправді оцей шлях пізнання, шлях от розвитку ума, цей шлях заглиблення в ці потужності ума, він також не просто ж так. Він також шукає еволюцію, ну, тобто людська от душа, якщо такими термінами оперувати, душа шукає, різ, проходить різні досвіди. Хтось через ум, хтось через відчуття, хтось через щось інше. От хто проходить через ум, то він теж проходить і, і якби досліджує межі. Межі можливого для ума, для цього ума, для конкретно цього ума. І, відповідно, якщо є межа, людина або на ній зупиняється, або не доходить навіть до межі, або зупиняється, або робить еволюційний крок далі. Тому що завжди є крок далі. Немає, немає точки е, кінця у Всесвіті. Всесвіт безкінечний. І завжди є крок далі. Оцей крок далі для ума – це прийняття відчуттів і стану, і він вже їх бачить. Це ж не то, що він, це щось нове для ума. Він їх бачить прекрасно, він навіть з ними взаємодіє, він лише не хоче це признавати як свою суть, ну, як свого <laughs> рідного брата, чи як це сказати, рідну душу, як рідне своє єство. Він, тому що воно не підкоряється оцьому, на цьому рівні його логіці. А він, а цей еволюційний крок – це прийняття іншої логіки, якщо так можна сказати. Ну, це вже, це вже просто як пропозиція, гіпотеза і просто, щоб зрозумілих термінів, термінах. Це не обов'язково так, що це якась інша логіка. Це взагалі не про логіку. <clears throat> Але от для багатьох це важливий термін і важливий такий, ну, костиль. Важливий костиль для, для розуміння, щоб, щоб зачепитись за інший рівень, інший поверх і підтягнутися, залізти на нього і вже потім не потрібен. <clears throat> Тобто, що я хотів сказати? Що, о, оце про, про це прийняття, тут, тут попередні теми, які я записував, відповіді, це дискусія з моїм товаришем про прийняття а, відсутності свого вибору. Була в нас тема дуже потужна. І з позиції логіки воно так і виглядає, що вибору якби немає, тому що все причина і наслідок. На все впливає лише причина. Але прийняття прекрасно. Це точка спокою, коли ти можеш зупинитися і нарешті е, побачити, звернути увагу на те, куди можна зробити наступний крок. <clears throat> Еволюційний, не, не менше. Це еволюційний крок. Ти вже дійшов до цієї межі. Ти вже дійшов. Ти просто ходиш кругами, ходиш вздовж цієї огорожі можливостей свого, яка символізує можливості твого сприйняття через ум, через логіку. От ти просто до... ходиш навколо цієї межі, зупиняєшся і просто, ну, тут потрібно сміливість е, залишити. Воно нікуди не залишається, ні, ти, ні, ти, по суті, нікого не зраджуєш, ні себе, ні ум, нічого. Залишити це образ, щоб тобі було легше перейти. Але воно завжди в тобі залишається, це завжди частина тебе і твого досвіду. І твій ум нікуди не дівається, він не зникає, не знищ... не самознищується і не обезцінюється. Він продовжує <clears throat> давати тобі опору в цій матерії, як він продовжує слугувати інструментом е, взаємодії і життя, по суті, в цій проявленій матерії. От лише йому на допомогу, можна так сказати, якщо хай буде так, йому на допомогу приходять додаткові можливості.
І щоб ці можливості е, запрацю... ну, якби прийняти, ну, потрібно спочатку від себе як відмовитись від обмежень. Не від самого ума, а від обмежень потрібно відмовлятися. <clears throat> Для цього їх потрібно побачити і прийняти. І зробити, і ну, насмілитись. Ну, це можливо тоді, коли людина доходить до краю. Але є, але коли ти в спокої прийняв, ти в точці прийняття, тобі спокійно і ти віддався течії життя, це тобі неймовірний шанс зробити це в такому в благості. Тому що в більшості, <laughs> ну не в більшості, гаразд, в багатьох випадках цей еволюційний крок е- робиться через біль, коли вже іншого варіанту якби ти сам собі не залишаєш, а тільки через біль. От дійшов до прийняття і спокою, прекрасно, шикарно, молодець. Я тебе вітаю з цим. Але крок наступний, еволюційний, доведеться зробити. Інакше ця течія знову заведе в водоворот, тому що ти ж не робиш вибір. Тобі далась можливість в спокої, в тиші, в благості це зробити цей крок, прийняти вибір і прийняти кермо, кермо отого о, човна, який, в якому ти розслабився і плаваєш, пливеш по течії нарешті. Не борешся з течією, не гребеш проти неї, а, а пливеш і насолоджуєшся життям прекрасно. І в тебе є можливість роздивитися навколо, подивитися, де, де водоспад, де водоворот, де прохід спокійний. Тобто взяти вибір на себе, а не думаю, ну, течія мене кудись занесе. Я приймаю вибір. Це шлях, це шлях, це вибір. Однак це вибір уроку. Вибір уроку, що бездіяльність і жертва така, типу, я віддаюсь на волю течії, вона приводить врешті-решт, коли ти не користуєшся цим даним шансом, сам, сам собі ж його вистраждав і, е, і кажеш, ну все, хватить. Ну, можливо, і хватить. Це твій, твій вибір. Просто наскільки, наскільки вистачить цієї, цієї спокійної течії для тебе? Можливо, на все життя. В принципі, я тобі і бажаю того, щоб ти реалізував, що, що ти хочеш. Це я звертаюся до всіх і до себе, і до <clears throat> товариша. Але в контексті цієї розмови е, вона мене дуже багато проявила в мені Мого. І оце я зараз сам виговарююсь і сам приймаю себе. Тому що всі ці питання, всі ця, ця дискусія була із тих питань, які я сам собі задавав, і не на всі дав відповідь настільки глибоко у свій час. Я просто якби просто відклав це, щоб воно мене не, не гальмувало. Але воно все одно тягнуло мене назад, як невирішене питання, як дисгармонія. Тобто це як канал енергетичний, який заблокований, типу, нема відповіді, нема відповіді, ну думаю, окей, я піду далі без цього. І ось воно мене доганяє. І мені зараз все стає це зрозуміло. Я собі, мене просто на ці всі питання, мене відповіді, відповіді, відповіді з нинішньої моєї точки е, сприйняття і усвідомлення себе. Мені це дуже все зараз очевидно, і мені дуже так само е, кайфово і спокійно на це відповідати наразі, так як тобі спокійно приймати, е, як ти сказав, те, що в тебе немає вибору. <laughs> Ну, ну окей, я вже про це говорив. <clears throat> Все тече, життя тече, життя живе. Течія – це життя. Немає такої, типу, точки, безкінечної точки спокою. Ну, якщо вона і є, ну, для людини, в принципі, таких точок безліч можна собі уявити, тому що людини людське життя, воно коротке, порівняно з багатьма процесами. Їх можна вважати безкінечними точками. Але це, по суті, як, ну, для людини це, ну, це мертві точки. Там нічого не відбувається. А коли ти відчуваєш спокій, в тобі є відчуття спокою. В тобі тече цей спокій. Він в тобі протікає, як тиха течія ріки. Ну, але ж ріка не тільки з тихих участків складається. Ну, це ж очевидно для логіки.